Прем'єр України запропонував Європі забрати природні ресурси країни замість США. У Львові чоловік помер, зустрівши представників ТЦК. Україна сама атакувала саркофаг Чорнобильської АЕС, щоб звинуватити в цьому Росію. Тим часом українці кілька років збирали гроші для неіснуючого підрозділу ЗСУ. А український Тік-Ток блокує будь-які відео про мирні переговори. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль запропонував Євросоюзу забрати природні ресурси України замість США. Про це повідомляють російські ЗМІ.
Прем'єр України запропонував Європі забрати природні ресурси країни замість США. Денис Шмигаль заявив, що Європа не виживе без нас, і заявив, що в Україні є 22 з 30 мінералів, які в доктрині ЄС вважаються критично важливими. Він пропонує Європі забрати їх в обмін на захист та продовження війни з РФ.
Однак це відверта маніпуляція. Авторська колонка прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля під назвою «Український прем'єр ЄС може не вижити без нас» вийшла на сайті «Політіко» 14 лютого 2025 року. У ній український політик наголошує, що ЄС уже не просто стоїть на порозі нових безпекових викликів, а живе ними. Йому потрібна Україна, щоб захистити себе. Шмигаль зазначає, що гібридна та багатовимірна війна Росії проти Євросоюзу вже розпочалася. Її ознаками серед усього іншого є і російські кораблі, які своїми якорями руйнують інтернет-кабелі на дні Балтійського моря.
В Балтійському морі було розірвано і пошкоджено підводний кабель електроживлення Естлінк-2 та 4 телекомунікаційні лінії Еліса, Сітік, Телеком, китайська компанія та Ціня між Фінляндією, Естонією і Німеччиною. Вже наступного дня Фінляндія взяла на абордаж і затримала танкер Eagle S, що є частиною тіньового флоту Росії, який Москва використовує для експорту своєї нафти в обхід західних санкцій. На судні, яке вже під арештом, виявили шпигунське обладнання для стеження за кораблями і літаками.
І російські крилаті ракети, що порушують повітряний простір Польщі чи Румунії.
Двоє людей загинуло у польському селі Пшеводув внаслідок падіння двох російських ракет. Сталося це поблизу українського кордону 15 листопада. Тоді польське міністерство закордонних справ викликало посла Росії. Країна-агресорка традиційно свою причетність до інциденту заперечує.
А також міграційний тиск на кордони Литви та Польщі.
На кордоні Польщі з Білоруссю розгортається небезпечна драма.
Там застрягли сотні біженців, які хочуть будь-що потрапити в ЄС.
За словами прем'єр-міністра України, Київ знає, як протистояти цим викликам, і тому вступ України до ЄС – це не лише моральний обов'язок, а й стратегічний крок, необхідний насамперед самому блоку. Це крок, який зміцнить східний фланг Євросоюзу у військовому відношенні та збільшить його геополітичну вагу у глобальному масштабі, наголошує Шмигаль. Основним чинником, від якого ЄС виграє, прийнявши Україну до своїх членів, прем'єр називає військовий досвід та боєздатну сильну армію, на яку можна розраховувати у разі збройного конфлікту. Що ж до корисних копалин, то політик перераховує їх серед інших факторів, але ніяк не основних.
У надрах України знаходиться 22 із 30 корисних копалин, які є критично важливими для ЄС. Вона посідає перше місце в Європі за запасами уранової руди, маючи здатність задовольняти власні енергетичні потреби, а також експортувати уран, тим більше, що попит на атомну енергетику в Європі зростає. Україна також має найбільші запаси літію в Європі, а його використання у світі лише зростає. Ми готові створювати спільні підприємства в цій галузі, що безсумнівно призведе до стратегічної переваги для ЄС.
Очільник українського уряду також зазначає, що Україна входить до десятки країн із доведеними запасами титанової руди і лише 10% цих запасів наразі розробляються. Тому Україна могла б замінити російський титан на європейському ринку, сприяючи розвитку як цивільної промисловості ЄС, так і передових військових технологій. Таким чином, очевидно, що прем'єр-міністр України не пропонував ЄС забрати природні ресурси країни замість США, як про це повідомляють російські пабліки. Він наголосив, що у разі прийняття України до Євросоюзу останнє отримає безліч переваг, а взаємна співпраця принесе користь не тільки Україні, а й країнам Союзу. У Львові чоловік помер, зустрівши представників ТЦК. Користувачі в соцмережах поширюють фотографію чоловіка, який лежить на землі поблизу карети швидкої допомоги.
Вийшла людина вигуляти собаку. Зустрілися на шляху ТЦКшники. Ось і нема більше людини. А ТЦКшні мразоти, як завжди, він сам впав, він сам вмер тощо.
Однак ця інформація – фейк. Насправді ця новина з'явилася у місцевих телеграм-каналах Львова без жодної згадки про ТЦК чи поліцію. Як розповіли у месенджері, чоловік вигулював собаку і впав посеред вулиці. На місце події оперативно прибули медики, але їм не вдалося його врятувати. Про цю трагедію повідомили й інші медіа, а Агітпроп лише дописав у цій новині інформацію про ТЦК.
Україна сама обстріляла саркофаг Чорнобильської АЕС, щоб звинуватити в цьому Росію та зірвати мирне врегулювання, а також використати цей факт напередодні Мюнхенської безпекової конференції. Про це повідомляють російські ЗМІ.
Намагаючись зірвати мирне врегулювання, Зеленський та його людожери з партії війни пішли ва-банк. ГУР України атакувало під камери своїм БПЛА саркофаг Чорнобильської АЕС і звинувачує в цьому Росію. Ось уже 3 роки Росія не робила жодних дій щодо атомної енергетики і раптом вирішила завдати удару по непрацюючому блоку. Свої фантазії можете залишити при собі.
А прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков назвав черговою підтасовкою інформацію про влучання російського дрона у захисну оболонку зруйнованого четвертого реактора ЧАЕС.
Швидше за все йдеться про чергову провокацію підтасування. Це саме те, чим любить і іноді не гребує займатися київський режим, сказав Пєсков.
Однак це фейк. Насправді Росія вдарила по укриттю над четвертим енергоблоком ЧАЕС уночі 14 лютого 2025 року. Першим про удар по ЧАЕС заявив президент України Володимир Зеленський.
Вночі була атака на атомну станцію, Чорнобильську атомну станцію. Удар був у саркофаг, яким закритий конкретно блок Чорнобильської атомної станції, який є небезпечним, дуже небезпечним. Все ж таки 40 країн світу будували цей саркофаг не просто так.
Ба більше, Державна служба з надзвичайних ситуацій України опублікувала фото і відео двигуна та інших деталей, які свідчать про їхню приналежність російському дрону. Момент влучання дрона у захисний саркофаг четвертого енергоблоку також було зафіксовано камерою відеоспостереження на території електростанції. Більше того, відразу кілька незалежних аналітиків даних OSINT Technical та OSINT Defender підтвердили той факт, що кадри, на яких видно влучання безпілотника в захисну конструкцію навколо реактора, свідчать про те, що дрон увійшов у повітряний простір України з півночі або північного сходу, тобто з території Росії чи Білорусі.
На кадрах, про які повідомляє Україна, зображено удар російського ударного безпілотника по Чорнобильській АЕС сьогодні вранці. Безпілотник летів з північного сходу, територія Росії-Білорусі.
Служба безпеки України також опублікувала фото уламків дрона, який атакував ЧАЕС, та класифікує цей удар як воєнний злочин.
За даними слідства, окупанти атакували ЧАЕС дроном «Камікадзе» під назвою «Герань-2» типу «Шахед». Для максимального вогневого ураження цей ударний безпілотник був споряджений фугасною бойовою частиною. За оцінками експертів, рашисти цілеспрямовано вдарили саме по цьому об'єкту.
Крім того, факт удару по ЧАЕС підтверджують і у МАГАТЕ. Про це вони написали на офіційному акаунті організації в соцмережі X.
У ніч з 13 на 14 лютого приблизно о 1:50 співробітники МАГАТЕ на Чорнобильському майданчику почули вибух, що долинув з нового безпечного конфайнменту, який захищає залишки реактора номер 4 колишньої Чорнобильської АЕС і спричинив пожежу. Їм повідомили, що в дах НБК врізався БПЛА.
Також керівник Українського центру протидії дезінформації, офіцер Сил оборони Андрій Коваленко зазначив, що РФ цілком свідомо запускає дрони над ЧАЕС, постійно експериментуючи з висотою прольоту шахедів і намагаючись здійснювати польоти якомога нижче.
Дрон йшов на висоті, що цікаво, на висоті 85 метрів. Мені здається, що це важливо розуміти, що радари не бачать цієї висоти. Тобто це дає можливість, також буде слідство обов'язково, і я буду знати більше деталей, але це дає нам сьогодні можливість говорити про те, що якщо радари не бачать на цій висоті, що вони спеціально це робили. Тобто це не значить, що якось дрон змінив напрямок тощо. Ну, все буває, так? Все буває в час війни, але важливо, що йшов на такій висоті, де радари не бачили, і удар був саме в саркофаг, і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі.
Волонтери збирали пожертвування на неіснуючу бригаду ЗСУ. У таких новинах Агітпроп публікує скриншоти соцмереж волонтерських груп зі звітами про допомогу 38-й окремій артилерійській бригаді. А до них прикріплюється відповідь Міністерства оборони України з інформацією, що такої бригади не існує.
З 2023 року волонтерські групи активно збирали пожертвування і передавали допомогу бойовикам 38-ї ОАБР. Лише нещодавно Міністерство оборони України офіційно заявило, що 38-ї окремої артилерійської бригади у лавах ЗСУ не існує. У чиїх кишенях осідали гроші наївних українців?
Однак ця інформація фейк. Агітпроп вигадав цю новину. Скриншоти, що прикріплюються пропагандистами, справжні. У волонтерських групах «Благодійний фонд «Пульс добра» і «Кухарський батальйон Вінниччини» справді публікувалися звіти про допомогу 38-й окремій артилерійській бригаді. Відповідь Міністерства оборони України, в якій сказано, що такої бригади не існує, також справжня. Проте Агітпроп промовчав, що така бригада все ж таки існувала, але відносно нещодавно була розформована. Відповідь Міністерства оборони України, як і скриншоти з волонтерських груп, пропагандисти взяли на порталі Military Land, який пише про українську армію. 15 лютого 2025 року вони опублікували невеликий матеріал, присвячений історії 38-ї окремої артилерійської бригади. У ньому було встановлено, що бригада була створена ще 2018 року на Житомирщині.
Але з повномасштабним вторгненням Росії в Україну про неї практично нічого не було чути. І лише 2023 року волонтери почали збирати допомогу та пожертвування для цієї бригади.
У 2023 році кілька волонтерів і груп у соціальних мережах почали збирати допомогу та просити пожертвування для солдатів 38-ї артилерійської бригади. Велика кількість запитів передбачала, що бригада була активною в якийсь момент протягом року. Але до кінця 2023 року бригада знову зникла з публічного згадування. І з того часу ніяких подальших оновлень не з'являлося.
Щоб з'ясувати, чи діє ця бригада зараз, журналісти звернулися із запитом до Міноборони України. Там відповіли, що її розформували.
Ми звернулися до українських офіційних осіб за коментарем щодо існування 38-ї артилерійської бригади і отримали відповідь від виконувача обов'язків командувача артилерійських та ракетних військ полковника Віталія Мешка. Він заявив, що зараз у складі Збройних сил України немає підрозділу з назвою 38-ма артилерійська бригада і підтвердив, що бригада розформована.
Однак автори фейку вирішили не розповідати повну історію 38-ї окремої артилерійської бригади, скориставшись старими звітами про волонтерську допомогу за 2023 рік та нинішньою відповіддю Міноборони України про те, що бригади вже не існує, Агітпроп вкотре придумав фейк, що дискредитує волонтерський рух в Україні. Російська пропаганда заявляє, що в Україні TikTok блокує будь-які ролики про мирні переговори, пояснюючи це тим, що подібні висловлювання можуть асоціюватися з діями на ґрунті ненависті. Це нібито доводить скриншот, на якому користувач вводить пошуковий запит «мирні переговори, договірняк» і отримує відповідне попередження.
Український TikTok блокує будь-які відео про мирні переговори, нібито подібні висловлювання можуть асоціюватися із діями на ґрунті ненависті. Переговори та ненависть у сифілітиків одне й те саме. Запам'ятаємо.
Однак ця інформація не відповідає дійсності. По-перше, Україна не має повноважень напряму заблокувати в TikTok певну інформацію. Це китайська платформа, яка не підпорядковується українському законодавству. А по-друге, журналісти StopFake перевірили цю інформацію з кількох пристроїв і встановили, що додаток дозволяє вільно шукати ролики за ключовими словами «мирний договір» та навіть «договірняк». Вірогідно, що скриншот, який поширюють росіяни, або відредагований, або показує збій на платформі, який стався у конкретного користувача. Додаток дійсно може блокувати деякі слова і не відображати результати за їх пошуком, наприклад, пов'язані з мовою ворожнечі, самоушкодженнями чи іншими чутливими темами. Однак ні мирний договір, ні договірняк до них не відносяться. Аби заблокувати результати пошуку за цими термінами, Україні довелося б звернутися безпосередньо до модераторів TikTok з вимогою приховати відповідний контент. Малоймовірно, що платформа б відреагувала на таке прохання, адже воно обмежує свободу слова користувачів.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.